Підірвано полігони та таємні військові об'єкти. Те, що мало бути приховано від чужого ока, таки накрили ракети та дрони, як не намагалися його сховати. Невимовні втрати для росіян. Новий удар став цвяхом у кришку труни. ЗСУ довгий час накопичували боєкомплект, аби здійснити атаку, що вразить навіть найвіддаленіші регіони РФ. А наслідки удару можуть перевернути хід війни. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В багатьох регіонах країни-агресорки Росії та у тимчасово окупованому Криму прогриміли гучні вибухи. Місцеві жителі повідомили про атаку БПЛА та ракет. Так от у Волгограді пролунали вибухи і є пожежі. Мережею шириться відео можливої атаки. На них чутно проліт дронів і роботу ППО, а також помітно пожежі. Заявлено, що це Волгоградське НПЗ, яке уже не раз атакували. Ба більше, росіяни пишуть не тільки про масований виклик швидких у місті чи про страшні звуки, але й про те, що наслідком роботи їхньої ППО є влучання в будинок. Росіяни розповідають, що в окошко побачили величезну вогняну кулю і тепер в ужасі, і кажуть, якщо підірвуть завод, то і їм не жити. Щоправда, не зовсім зрозуміло, як це пов'язано, ну але зазначимо, що Волгоград розташований на півдні Росії. Він затиснений між Україною та Казахстаном. По прямій відстані від Волгограда до України становить 318 кілометрів, це окупована Луганщина. До Києва звідти 1000 кілометрів. Російські моніторингові канали писали про приліт у місті Волзьке Волгоградської області, і це фактично місто-супутник Волгограда. Важливо, що Волзьке – одне із найбільших промислових міст Нижнього Поволжя. Там розвинені енергетика, хімічна промисловість, чорна металургія, металообробка. Щодо атаки, власне, на сам Волгоград, російські монітори твердили, що на область летять від 15 до 20 дронів, а потім інформували про ще 10. «Волгоград, вся Росія з вами», – писали росіяни. І визнали, що атака йде саме на НПЗ. Та більше, ніж як підтримкою, ніяк не змогли допомогти. За даними проєкту «Акселанова Плюс», у Волгограді було атаковано нафтопереробний завод ТОВ «Лукойл Волгоград нафтопереробка». Але офіційної інформації з цього приводу немає. Раніше на цьому НПЗ щорічно переробляли понад 15 мільйонів тонн нафти, що становить майже 6% усієї переробки в РФ. Росавіація тим часом офіційно повідомила про закриття Волгоградського аеропорту через введення операції «Килим». Такі операції в РФ запроваджують саме під час повітряних атак. Також відомство заявило про тимчасові обмеження на прийом та випуск в аеропортах Пензи та Казані. Ну а тим часом жителі російського міста Самара скаржаться на вибухи. В Самарі місцеві мешканці чули потужну бавовну. Йдеться про імовірний удар по Новокуйбишевському НПЗ та підстанції.
Аеропорт обмежив рух літаків. Про це повідомляють російські ЗМІ та місцеві телеграм-канали. Згодом в аеропорту Самари Курумоч було введено обмеження на прийом та випуск літаків для забезпечення безпеки польотів. Місцеві жителі поскаржилися на звуки вибухів. Їх, за свідченнями очевидців, пролунало не менше десятка. В мережі з'явилися відео вибухів, повідомляється про імовірний удар по Новокуйбишевському НПЗ та підстанції. Нафтопереробний завод належить російській державній компанії «Роснафта» і є одним із найбільших у РФ. Його річна потужність переробки становить 8,3 мільйони тонн нафти. На НПЗ також виробляють пальне для військової авіації, зокрема для надзвукових літаків Ту-22М3. Окрім цього, уражено Рязанський нафтопереробний завод в Росії, який виготовляє паливо для повітряно-космічних сил ворога. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. В рамках зниження можливостей ворога із завдання ракетно-бомбових ударів підрозділи Сил оборони України вразили Рязанський нафтопереробний завод у Рязанській області РФ. Продукція цього НПЗ – бензин А-92, 95, 98, 100, дизель, реактивне пальне, скраплені гази та інші продукти нафтопереробки. Підприємство виготовляє у середньому 840 тисяч тонн на рік авіаційного газу ТС-1, що використовується і повітряно-космічними силами російських окупантів, сказано в повідомленні. При цьому сказано, що зафіксовано численні вибухи та значну пожежу на території об'єкту. Також сили оборони попрацювали проти ворога і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, уражено радіолокаційну станцію «Небо-У» на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. В Генштабі повідомили і про удари по військовому ешелону в районі Токмака, тимчасово окупованої території Запорізької області та скупчення особового складу противника поблизу Вовчанська на тимчасово окупованій території Харківщини. Зазначається, що результати уражень уточнюються. Але далекобійні дрони знищили у Новоросійську 4 ворожі пускові установки комплексу С-400 «Тріумф» та 2 радари. Про це повідомило джерело в СБУ. Зазначається, що йдеться про вчорашню атаку безпілотників Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України. Супутникові знімки підтверджують, що Служба безпеки успішно знищила 4 пускові установки зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. Також ворог не дорахувався двох важливих радарів – раннього виявлення 96Н6 Chessboard та радару цілевказання 92Н6 Gravestone, повідомило джерело. Також джерело додало, що на території військової частини розміщувалися орієнтовно 12 таких пускових установок, тому є висока ймовірність, що внаслідок атаки вони також зазнали пошкоджень. Цю операцію було проведено СБУ за підтримки Сил безпеки і оборони, ГУР МО, ССО, ЗСУ, Держприкордонслужби. Джерело наголосило, що ведеться робота по знищенню систем ППО противника, які захищають важливі військові, інфраструктурні та логістичні об'єкти ворога. Кожна така знищена система – це дірка в обороні, якою точно скористаються українські безпілотники та ракети, додало поінформоване джерело в СБУ.
Нагадаємо вам, що лише нещодавно повідомлялося про те, що Московська область зазнає атаки безпілотників. Про вибухи повідомляли в 9 районах Підмосков'я. Про це повідомляли тамтешні пабліки та мер Москви Собянін. Телеграм-канали повідомляли, що протиповітряна оборона Міноборони РФ відбиває атаку безпілотних засобів, які атакують Москву. Місцеві пабліки заявили, що чули понад 10 вибухів. Ну і влада Москви заявила, що всі екстрені служби перебувають на місцях. Зокрема, Собянін повідомив, що російську столицю атакували невідомі дрони. Про вибухи повідомляли в таких районах, як Павелецька, Солнцево, Царіцино, Очакове, Південно-Бутове, Чертанове, Кунцеве, Нові Черемушки, Хорошівська. 11 дронів було збито за цей вечір у небі над Москвою та областю, повідомляє Сергій Собянін. У Реутові уламками зрешетило два автомобілі, повідомили тоді паблік «База». В аеропорту Шереметьєво затримувалися 9 рейсів, тоді як у Внуково – 6, у Домодєдово – 3. Окрім того, стало відомо, що підрозділи Сил оборони завдали ударів по декількох десятках об'єктів на території Росії та тимчасово окупованих територіях України саме українською зброєю, серед них і ракети «Фламінго». Як розповіли військові, у тимчасово окупованому Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морський нефтяной термінал, стоянці гелікоптерів та місцях базування, зберігання і підготовки БПЛА на аеродромі Кіровське, радіолокаційні станції ППО у районі Євпаторії, також на тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу в районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Окрім того, були уражені об'єкти на території РФ. Для завдання комплексних ударів застосовуються ударні БПЛА, реактивні дрони та ракети різних типів. Так, минулої ночі відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких і вітчизняні розробки «Фламінго», «Барс», «Лютий», заявили в Генштабі. Нагадаємо, що «Фламінго» – це крилата ракета українського виробництва, здатна летіти на 3000 кілометрів. Наприкінці серпня про неї публічно говорив президент. Тоді він заявляв, що ракета вже пройшла випробовування, тому її запускають у масове виробництво. Також вже є перші підтвердження бойового застосування цієї ракети. Ракета «Барс» має дальність польоту близько 700-800 кілометрів. Раніше ЗМІ писали, що ця розробка належить приватним виробникам, а не державним. Вона входить до класу так званих крилатих ракет-дронів, а її суттєва перевага – можливість масового виготовлення в Україні. «Лютий» – це український дрон «Камікадзе» великої дальності. Його розробили ще у 22-му році. Він мав здатність летіти до 1000 кілометрів, а згодом її збільшили до 2000 кілометрів. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.